Доброго дня! Я нарешті до вас повертаюся. Мені так приємно знову бути в ефірі. Я вже скучила за собою в ефірах, за вами в ефірах, за вашими коментарями, за вашими лайками. Я нагулялась, нарешті відпочила після весілля, нарешті насолодилася своїм медовим тижнем. Місяцю мені було б забагато, я б скучила за вами. І це для тих, хто не вірить, що можна вийти заміж у 45, мені, правда, трошки ще немає, але можна. Для тих, хто не вірить, що можна вийти заміж з дітьми, можна, у мене їх шестеро. І для тих, хто, можливо, не вірить, що не можна знайти чоловіка, який абсолютно в кожному твоєму прояві буде тебе любити і тобою захоплюватися, і не терпіти, а захоплюватися саме твоїми вибриками і якимись твоїми, навіть не знаю, як це сказати про себе, ну, для мене це класно, проявами, так, не для когось вони неадекватні, для когось вони ненормальні, а для мене вони мої, і для мого чоловіка теж. Тому, дівчата, можна, все можливо, в мене вийшло, у вас теж вийде. А сьогодні я прям коротенький ефір, бо дуже багато сьогодні різних справ. Хочу прям через 15 хвилин провести офігенну консультацію для дуже сильної миткині, як правильно казати, не знаю, яка буде ставити виставу для нас всіх киянок і гостей міста про мотанку. І я дуже люблю контактувати з такими людьми, бо в них б'є сила ключем. І якщо я якимось чином можу бути, знаєте, як ото сопричасна до розвороту цієї сили, то я завжди прям захоплююсь цим процесом, захоплююсь тим потоком, який спускає для людей, для мене в цей момент Бог, бо це дійсно, знаєте, як доторкнутися до чогось такого сакрального, неймовірного, невідомого. І це завжди дуже наповнює і стимулює. Тому з вами тільки 15 хвилин, але дуже-дуже хочу розповісти своє таке величезне усвідомлення, яке теж збиралося дуже-дуже багато з багатьох консультацій, з багатьох своїх досвідів про моменти нашого внутрішнього стану, як же ж дойти до того, щоб не виживати, а жити. Пам'ятаєте, я там задекларувала на квітень тему про свою цінність, як же ж вийти в оту саму цінність. І от в мене склався такий пазл, з яким я хочу з вами поділитися про цю саму цінність. Дуже багато дівчат навколо мене – це ті, хто розлучився, хто щось пережив, хто пережив, можливо, якесь таке важке звільнення з роботи, важкий переїзд, втрату дому, втрату близьких. І от в цей момент що з нами відбувається?
Ти собі кажеш, ти должна вижити, да? Ти мусиш вижити, ти мусиш впоратись. І оце мусиш, воно настільки тебе, знаєте, як бере в такі, як ото кажуть, їжові рукавиці, да? І ти по-іншому не маєш права, бо в тебе там діти, в тебе якісь зобов'язання, ти мусиш впоратись заради них. І от я в свій час теж от прийняла таке рішення, коли розлучалася з минулим чоловіком, що я мушу так зробити, аби вберегти дітей, аби вберегти адекват в собі і зробити це. І от в цей момент, хто всередині нас, яка частина всередині нас насправді активується, хто, як ото кажуть, знаєте, в горящую избу войдет, насправді туди входить не жінка. От оце нам треба просто уяснити, бо там багато різних оцих картинок, де коня на скаку остановит, в горящую избу войдет. Вибачайте, що цією мовою, але мовою оригіналу, як то кажуть. І в цей момент не жінка насправді це робить. Так, це жіноче тіло. Але ми, жінки, в такому стані, в стані оцього переляку за життя чиєсь, ми перетворюємося на внутрішніх чоловіків. Ми повністю активуємося і заходимо отуди, в цю ситуацію, в цю історію, в ці трешові стани ми заходимо своїм внутрішнім чоловіком. І так ми можемо в ньому залипати. Ми можемо в ньому залишатися. Ми можемо ним жити досить таки довгий час. В цей момент ми втрачаємо свою м'якість, ніжність, жіночність, красу, ми очоловічуємося навіть ззовні, але нам самим, дівчатам, потрібно зрозуміти в цей момент, що ми не є жінками. От в ці такі критичні моменти ми не є жінками. Ми перемикаємося. Ми виходимо в адреналін, в дуже таку, знаєте, трансовий, напевно, стан, в якому ми здатні оце все пережити, в якому ми здатні це все витримати. Але ми в цей момент не є жінками. І от коли ми це усвідомимо, коли ми туди от закладемо правильний контекст, тоді ми почнемо поважати і себе, і свою жіночність, і почнемо поважати чоловіків. Бо в цей момент ми кажемо, ти не зміг, а я зайшла. Не зайшла, зайшов. От оцей момент треба чітко поміняти оцей полюс, зрозуміти оцю точку входу. Ніколи жінка в стані жінки це не зробить. Вона це зробить на отих процентах, які в неї є внутрішнього чоловіка.
Це не жіноча історія. Ніжне, лагідне створіння, так як ми перетворюємося, в нас є цей чоловік, якщо він у нас ще тим більше активований, якщо ми вже вміємо опиратися на себе, якщо ми вміємо самі себе забезпечувати, то в нас цей чоловік досить таки гарно розкачаний. Якщо ми вміємо себе захищати, ставити свої кордони, в нас цей внутрішній чоловік випрацьований, вибудований. І тоді нам дійсно його так раз включила і пішла, і врятувала півсвіту. Так теж може бути. Але в цей момент ми маємо зрозуміти, уяснити, поставити собі цю галочку. В цей момент я не жінка. Ні в якому разі я не жінка. І отут, як далі перемкнутися в жіночу позицію? Що треба зробити, щоб перестати бути отим постійно внутрішнім чоловіком, який зібралася, зробила, йдемо далі. Я сама, я зможу, я все переможу. От в такій позиції поруч з нами ніколи не буде отих чоловіків, які хочуть нас захищати, які нам зірочку з неба. В цій позиції ніколи не буде того оточення, яке вас щиро буде підтримувати, яке буде в вас бачити дійсно ту ніжну, лагідну і добру маму, жінку, кого завгодно, дівчину, дівчинку. Коли ви в стані того внутрішнього зібраного «я сама» чоловіка, оточення ніколи вас не візьме на ручки. І для того, щоб оце оточення змінилось, для того, щоб це ставлення змінилось, потрібно змінити власне своє ставлення до себе. І як це зробити? От прямо по пунктах. Ви пройшли стрес, ви впоралися зі стресом, ви були в цьому стресі внутрішнім чоловіком. І тепер, розвертаючись в глибину себе, визнати це і подякувати собі, подякувати за те, що я впоралась, впорався на цій чоловічій енергії. І тільки завдяки енергії вдячності можна вирівняти баланс. Дякує внутрішня жінка. Дякує своєму внутрішньому чоловікові за те, що він її врятував. За те, що він зміг от вийти вперед і досягти чогось, що врятувало життя. І от в цей момент вдячності ми балансуємось. Ми виходимо в той стан, де ми можемо тепер вибрати, ким мені бути далі. І коли ми виходимо от в цей нульовий баланс, коли я визнаю, що я на енергії внутрішнього чоловіка, я йому внутрішньому дякую. І коли в мене отам складається в голові, що це зробила не жінка, це зробив чоловік, тоді я визнаю оцим самим фактом прийняття, Я визнаю, що навколо мене чоловіки не козли. Навколо мене чоловіки не слюнтяї, не маменькині синочки, не переляки, що вони взагалі є. Бо в цей момент оцю історію закрив мій внутрішній чоловік. Тобто чоловік взагалі. В цій історії, в цьому балансі з'являється чоловіча фігура. Ми не знецінюємо її в цей момент. Ми визнаємо її наявність. І це дає нам можливість побачити навколо себе взагалі чоловіків. Бо без цього ми їх не побачимо. Якщо ми в цей момент будемо думати, що ми пройшли якийсь стрес на жіночій енергії, а не на чоловічій, ми в цей момент абсолютно повністю знецінюємо всіх чоловіків. Ми знецінюємо чоловіків свого роду, ми знецінюємо свого батька, своїх чоловіків власних, мужчин своїх, пару свою. Ми ніколи не дамо в цей момент розвинутися нашим синам. Бо я кажу, я жінка, я змогла. Ніколи такого немає і не буде. Ти змогла на чоловічій енергії. І тільки оце усвідомлення дасть можливість розвернутися до чоловіків обличчям і взагалі їх побачити, що вони є. Дасть їм взагалі можливість встати і показатися, які вони. І коли ми дякуємо нашому внутрішньому чоловікові, у нас з'являється можливість роз'єднати і побачити, що ось далі я більш не хочу. Я сама виживати, стресувати, я далі хочу розслабитись. І в цей момент можна взяти себе на ручки. В цей момент можна оту жіночу вже іпостась розділити на внутрішню маму підтримуючу, на внутрішню дівчинку, яка в цей момент з цим внутрішнім чоловіком в стані стресу всі, абсолютно всі внутрішні фігури перестають бути маленькими, великими. Всі йдуть на енергії чоловіка, на енергії виживання. Вони перестають транслювати якусь там доброту, ніжність, лагідність. Всі вигризають життя зубами. І от коли цей етап закінчений, коли ми дякуємо і кажемо дякую, що ти мене врятував в своєму внутрішньому, в цей момент ми визнаємо закриття цього каналу виживання. І ми в цей момент можемо перейти на наступну сходинку, де я буду себе лікувати вже від цього всього, зцілювати від перебування чисто в чоловічій виживальній у цій енергії.
І тоді я зможу себе підтримати, себе взяти на ручки, себе зцілити, себе нагодувати, себе спадки покласти. Все, що завгодно, потрібно вже в моїй внутрішній жінці, моїй внутрішній дівчинці. Це все можна зробити уже буде після того, як я закрию через вдячність. Вдячність тільки закриває будь-які, та взагалі будь-які історії, будь-які кармічні навіть наші якісь моменти. Все, відносини, будь-які стосунки, все-все-все, якісь контакти. Якщо ми щось хочемо припинити, це можна зробити тільки через вдячність. Коли ми виходимо в стан вдячності своїм колишнім, своїм батькам, ми закриваємо якісь конфліктні ситуації тільки через вдячність. І оцю ситуацію будь-якого стресу, ваше розлучення, звільнення, не знаю, там прильот, все абсолютно можна закрити тільки через вдячність. Коли ми самі собі дякуємо за те, що ми вижили. І переходимо, беремо вже далі себе на ручки, втішаємо, знаходимо варіанти, що робити далі. Але це все уже далі робиться на жіночій енергії. На жіночій енергії, коли ми вже шукаємо, а як розлитися в горизонталь. Не вижити, не вистрибнути з окропу, як та жаба, а уже подивитися, що я можу зробити для того, щоб стало легше, приємніше, краще. Як відпочити, як наповнитись. Це вже все думає жінка. Але після того, як подякувала чоловікові за виживши. Ось така історія на сьогодні. Мені буде цікаво почути ваші історії, в якій енергії ви залишаєтесь досі. Чи змогли ви побачити свого внутрішнього чоловіка зараз у ваших стресових ситуаціях? І чи можете ви йому сказати дякую? І чи можете ви від'єднатися в цей момент, побачити в собі внутрішнє чоловіче, побачити собі внутрішнє жіноче і обрати, якою зараз я маю бути? Наскільки зараз потрібно виживати, чи вже можна зцілюватися і розквітати? Обіймаю кожну, приходьте в чародійки. Сподіваюся, що там ми це розкриємо набагато глибше. Придумаю вам туди практику, вона вже майже в мене сформувалася. Гарнючого вам дня і сподіваюся, що завтра знову прийду до вас в ефір. Вже точно.